Трамп ще не дібрався до Білого дому, але вже по всьому світові навів шороху. Ми знаємо, як зараз всі тремтять і чекають, що ж зробить Трамп по Україні, по Росії. В Європі всі переполошилися, але тепер Трамп дібрався і до Канади. Останні дні в Канаді всі в шоці, тільки роблять, що обговорюють заяву Трампа і що Трамп хоче ввести податковий збор на всі канадські товари. Да? Тобто Трамп заявив, що в першу чергу, коли він прийде до влади, коли він прийде в Білий дім, то він введе 25% збір на всі товари з Канади і з Мексики. Про це ми з вами сьогодні і поговоримо, і до чого це може привести тут в Канаді. Але спочатку, друзі, будь ласка, не забудьте підтримати мій канал вашими вподобаєчками і вашими підписочками. Тепер, що стосується цього збору, да? Ми з вами знаємо, що в Канаді зараз не найкращі часи, тобто в Канаді зараз економіка і так не дуже-дуже в нормальному стані. Так, окей, інфляцію трошки притормозили, але валовий продукт зараз не зростає. Да? Тобто Канада зараз знаходиться не в найкращій ситуації, не в найкращій формі. І якийсь додатковий удар по економіці Канади буде досить-досить таким вагомим ударом, тобто його відчують всі, принаймні ті верстви населення, які слабо захищені. Да? Якщо Трамп зробить те, що він зараз каже, тобто введе 25% ставку на податкову ставку на всі, буквально всі, він каже, що це буде буквально для всіх товарів з Канади, то це вдарить дуже-дуже-дуже сильно по економіці Канади. І Трамп це розуміє. Чому Трамп це хоче зробити? Ну, ми з вами знаємо, що Трамп виїхав в цих виборах під гаслами боротися з емігрантами, да, нелегальними мігрантами. І Трамп багато разів казав, що він побудує стіну між Сполученими Штатами Америки та Мексикою. Але зараз, вже перечуваючи приход Трампа, дуже велика кількість цих незаконних мігрантів намагаються перебратися до Канади. Чому це так? Тому що вони потім думають, що зможуть перейти знов обратно до Сполучених Штатів Америки через кордон. Кордон між Канадою і Сполученими Штатами Америки – це найбільший в світі незахищений кордон. Да? Тобто тут можна спокійно через кордон ходити гуляти Сполучені Штати Америки в Канаду, і все нормально. І Трамп зараз намагається побороти еміграцію, нелегальну міграцію за рахунок своїх сусідів. Да? Тобто Трамп це казав, що я буду боротися з нелегальними мігрантами і заставлю Мексику побудувати забор між Мексикою і Сполученими Штатами Америки. Тепер все це виглядає так, що Трамп вирішив побудувати ще і паркан між Сполученими Штатами Америки і Канадою за рахунок Канади. Да. Тобто це такий план, і, ну, Трамп як ділець, він все це прорахував. Тому що він чудово розуміє, що якщо він введе ці 25% податкового збору зі всіх товарів, то, ну, ні Мексика, ні Канада такого не витримають. Звісно, це скажеться і на економіці Сполучених Штатів Америки. Тут не треба якби думати, що все це тільки буде погано для Канади і для Мексики. Да? Тобто Сполучені Штати Америки також відчують цей удар. Але, ну, Сполучені Штати Америки вони набагато міцніші, ніж Канада, ніж Мексика, тут не посперечаєшся. І тому для них удар цей буде ну, не такий відчутний, як для тих же самих канадців і для тих же самих мексиканців. До речі, уряд Мексики вже заявив, що якщо Трамп це зробить, то він також введе такий же самий податок 25%. Уряд Канади поки що мовчить. Но він мовчить, але він почав діяти. Судячи з заяв міністра еміграції, стає зрозумілим, що зараз уряд Канади набирає додаткових людей саме на те, щоб захищати кордони, і саме на те, щоб боротися з нелегалами. Да? Тому що це також зараз велика проблема і для Канади. Канада зараз перенаселена. В Канаді набагато більше людей зараз знаходиться, ніж Канада може прокормити. Да? Ну і забезпечити, не тільки прокормити, а забезпечити житлом, забезпечити медициною і інфраструктурою, і таке інше. І Канада сама хоче зменшити кількість населення і планує це зробити до кінця 2025 року щонайменше на 1 200 000 людей. Да? Але в Сполучених Штатах Америки зараз знаходиться приблизно 12 мільйонів незаконних емігрантів, з якими Трамп хоче боротися. І уявіть собі, якщо ці 12 мільйонів, ну нехай не всі 12 мільйонів, але велика частина з цих 12 мільйонів, тому що якщо буде стояти вибір перед цими незаконними іммігрантами, куди повертатися до себе на батьківщину, чи перейти границю і опинитися в Канаді, ну, звісно, що переважна більшість з них обере Канаду. Да? Тобто велика ця кількість може потрапити зараз в Канаду. І вже всі чудово розуміють, що Трамп вже виграв, да? Тобто всі чудово розуміють, що коли Трамп опиниться в Білому домі, це лише питання часу. Тому зараз і Канада готується Захищати свої кордони від нелегальних емігрантів, відбиватися. І зараз вже міністр еміграції там вже розповідав, що вони згадали про цю статтю, да, про третю країну, що якщо ти потрапляєш, наприклад, між Сполученими Штатами Америки, Канадою, є такий договір, що якщо, наприклад, людина потрапляє в Канаду, а потім з Канади їде в Сполучені Штати Америки і там питає убіжища, да, то її повинні повернути в Канаду. І так же само, якщо людина спершу поїхала в Сполучені Штати Америки, а потім з Сполучених Штатів Америки в'їхала в Канаду і просить біженства, то тоді таку людину треба повертати в Сполучені Штати Америки. Тобто є такий закон. І зараз Канада готується серйозно використовувати цей закон, якщо буде такий масовий наплив таких людей, да? Тобто, якщо буде масовий наплив незаконних емігрантів, і, звісно, ці незаконні емігранти спробують подаватися на біженство. До речі, на сьогоднішній день кількість біженців в Канаді зросла в рази, от просто в десятки разів. Да? Якщо раніше це було там приблизно 20-25 тисяч на рік, то на сьогоднішній день їх більше 250 тисяч аплікацій. І час розгляду тільки тих, що вже існують, тих, що <laughs> вже подалися, це щонайменше 4-5 років. І якщо ще й добавляться ці біженці з Сполучених Штатів Америки, то це приведе до колапсу. І, ну, я не знаю, наскільки готовий до такого колапсу уряд, да, наш сьогоднішній уряд, але виглядає так, що нібито не дуже готовий. І це досить така неприємна інформація як для канадців, так і для українців, да, які знаходяться тут в Канаді. Тому що, ну, канадці, навіть найменш захищені версти населення, вони все ж таки будуть отримувати якісь там пільги, будуть у них якісь виплати, якісь пособія, як громадяни цієї країни. Да. Але українці, навіть те, що у них є Open Work Permit, вони не є громадянами Канади. І для тих українців, які тут працюють на Survival Jobs, да, за невелику зарплату, це буде, ну, дуже-дуже таким суттєвим ударом, тому що якщо Трамп це зробить, то вже економісти порахували, в середньому виплати, ну просто навіть на родину сходити раз в магазин, скупитися на тиждень, виростуть щонайменше на 100 доларів. Ну, якщо, наприклад, родина витрачає там 250, 30, 300 баксів, да, на те, щоб скупитися, то це виросте у них на 100 баксів як щонайменше. Да? Ну, подорожає все, да? Подорожчає буквально все, і все це вдарить больно по тим, хто тут знаходиться і хто такий вразливий. По заможнім канадцям це також вдарить, але, ну, я впевнений, що заможні канадці цього так не відчують, да? Як відчують на собі це українці і як відчують на собі це бідні канадці, а таких також вистачає. Друзі, давайте з вами будемо дивитися разом, як будуть розгортатися події, чи зможе наш уряд трошки так урізонити Трампа, чи Трамп все ж таки піде на такі радикальні кроки для того, щоб показати, що він зробив все, що він обіцяв своїм виборцям. Да? Я хочу вас попросити ще раз підтримати це відео вашими вподобайчиками. Хочу попросити вас підтримати мій канал вашими підписочками. А ми, як завжди, зустрінемось з вами в наступному відео чи в Канаді. Ну і напишіть мені в коментарях, що ви думаєте стосовно того, про що я вам сьогодні розповів, і як ви думаєте, події будуть розгортатися далі.